Російські окупанти перестріляли один одного під Очеретинем. 21 квітня Z-канали радісно опублікували відео російських військових під Очеретине Покровського району Донецької області. Окупанти там стверджували, що знищили зрадників з російського добровольчого корпусу і показували нібито цілу групу вбитих двохсотих. Вони нібито були у натівській формі, у них були російські паспорти.
Вот они, русские наемники. Или тут русских наемников, которые за Украину были. Паспорта их, все тут. Сейчас я отвечу, видео сниму. Где паспорт тут? Паспорт?
Акзам винограду.
Нет, нет, паспорт.
Андрей Семенович.
Там паспорт был. Вот тут где-то, смотри.
Давай, короче, встречай сейчас Оса и пленного ко мне сначала. Принял.
Кемеровская область 70-го года. Русские наемники. На стороне Украины. Одежда натовская. Всех. И там, а дальше по лесополке еще окопы ихние, там тоже. Тоже русские все наемники.
Але раптом з'ясувалося, що загиблі виявилися російськими військовими з 30-ї бригади. Одного з них вдалося ідентифікувати за документами, які демонструвалися на відео. Це виявився директор школи з Кемерово Андрій Шинкаренко. Після цього пропагандистам терміново довелося вигадувати нову героїчну версію про те, що російська штурмова група загинула не від своїх дружніх вогнів, а нібито героїчно в бою зі Збройними силами України.